Хальо, коліжаночки! Я сьогодні в маленькому Парижі, на мені червоний берет, і це означає, що ми будемо знімати з вами сьогодні макіяж French Kiss. Так, зніму на якийсь час свій берет, тому що ми будемо готувати шкіру до мейку. Ну і я не хочу його замастити, звичайно, в тональний крем. У мене для вас розкішна новина від Lotion. Lotion вийшла ось така масочка з зеленим чаєм. Я вже її, бачите, активно юзаю і зараз буду готувати шкіру до мейку. Безумовно, для того, щоб наша шкіра і наш мейк виглядав круто, я наголошую це постійно, треба, щоб вона була зволожена і сяяла. Мені подобається ця маска, я вже її активно юзаю вдома, і, якщо чесно, щодня, тому що коли знімаю мейк або, взагалі, коли очищаю шкіру, мені хочеться її потім зволожити дуже круто, тому я використовую масочку. Вона достатньо такої вершкової текстури, м'якенька, легенько зволожуюча, і трошечки вона там пощіпує. Щось там вона ж робить на цьому обличчі класного. Зволожує вона супер круто. Нанесла масочку, посиджу трошечки. Ви знаєте, після різних зволожуючих, очищуючих процедур набагато краще потім лягає весь мейк. Він лягає рівномірно. Ви зволожуєте свою шкіру, і ось ці лусочки, наприклад, якщо суха шкіра, вони абсолютно всі потім приклеюються, нічого, якби навіть якщо у вас досить щільний і такий стійкий тональний, не буде видно. Да? Просто ідеальна ляже основа. І не буде ось цього варіанту такого перенафарбованості. Да? Коли ви бачите на цій дівчинці цей тон, а зараз тенденція в тому, щоб тон лягав як друга шкіра, щоб взагалі не видно було, що ви нафарбовані. Типу у вас така крута шкіра від природи. Так, чекаю. Буду витирати масочку і буду наносити зволожуючий тонік. Тонік від Holy Land Ginger and Боже, що там керот і морквинка, бачите? Це, до речі, річ, яку я дійсно купую постійно. У мене одна баночка закінчується, іншу я зразу купую. В чому кайф? Це якби лосьйон сироватка, яку ви наносите декілька разів на тиждень. Щодня не можна, бо зникає ось цей ефект. І він реально так круто натягує шкіру, ніби ви там вийшли від косметолога після просто ботоксу, так натягається шкіра дуже круто, і вона зволожена, блищить, прям бомбочка. Я вам дуже рекомендую. Як завжди, по масажним лініям. Оце вже все в мене знаєте. Хто тільки долучився, наносимо все по масажним лініям. І крем, і тонік, і навіть вмивання у нас іде все по масажним лініям. На дворі таке сонечко класне, вже так тепленько, і зволожую, і, до речі, захищаю від сонечка Medik8 Advanced Day Ultimate Protect 50 SPF. Так, будемо переходити. Сьогодні в нас виключно така французька косметика, тому зараз буду вам показувати. Дуже вам рекомендую слідкувати ще й за шиєю і зоною декольте. Декольте я тут вже намазала, <laughs> шию ще ні. Дивіться, взяла від Medipeel ось такий кремчик на пробу. Прям спецефекти, гляньте. Та-дам! <laughs> Ніби він з равликовим муцином, тому такі, бачите, спецефекти. Ну, прикольно. Досить легенький, м'якенький такий класний кремушек, мені подобається. Все, зволожені і гарні. Приступаємо до French Kiss Makeup. Сьогодні я вам принесла парижанок. У нас сьогодні буде Dior. Під низ я покладу CC, Шанельку. І теж тіні, в принципі, все практично я взяла Lancome, Dior, Chanel, MAC, до речі, затісався так серед французької косметики. Все вам зараз покажу. Почнемо ми, звичайно, з CC. В принципі, він може бути як самостійна одиниця на обличчі, якщо вам ідеально підходить тон, але я в основному його використовую для того, щоб освіжити обличчя, тому що він має помаранчевий пігмент. І запам'ятайте, помаранчевий пігмент, він дуже круто освіжує вашу шкіру. Тобто, якщо ви не виспались, у вас там якісь негаразди з ну, я маю на увазі зі здоров'ям, там, да? І шкіра виглядає недостатньо свіжою, така вона стає сіренька, бліденька, капілярчики, може синюшність така з'являтися. То я вам дуже мій рекомендаціон під низ, під тон наносити сісішки. Усі класичні сісішки містять ось цей помаранчевий пігмент, який дуже круто освіжує вашу шкіру. І я взяла тон Dior Forever Skin Glow, в мене перший номер, тому що я достатньо світленька. Але, ви знаєте, він такий світленький, але ви знаєте, коли ти його наносиш на обличчя, я не можу сказати, що він супер світлий. Тому якщо, дівчата, якщо ви зі світленькою шкірою, можете брати навіть нульовочки. Якщо вони є у колекції, нульовочки можна брати. Зараз вам покажу невеличкий лайфхак. В основному візажисти розрівнюють тональні засоби за допомогою б'юті-блендерів. Але мені наскільки сподобався спонж від в мене є кушон від Lotion, наскільки він мені сподобався, що я будь-яку основу тепер розрівнюю цим спонжом. Він такий якийсь вологий, такий щільний-щільний, і дуже-дуже круто він вирівнює будь-які, ну, якби нанесення. І щоб у вас була дійсно як друга шкіра, то вам трошечки треба його притоптати або б'юті-блендером, або ось мій лайфхак вам. Перейдемо до контурування. В Dior є така палеточка, вона називається, так і називається контур-палет. І в ній ось декілька кольорів, за допомогою яких ми можемо сконтурувати спокійно обличчя. Якщо нам не потрібно йти ні на яку відео, фотозйомку, ми спокійно на день зможемо вам зробити це в сухому вигляді. Тут є таких два темненьких відтінки, ось я їх змішаю. Один іде трошечки з таким шиміром, а я люблю таку справу. І просто знаходимо нашу кісточку і прямо під нею прокладаємо контурування. Намацали і контуруємось. Бачите, як зразу класно видно. До речі, питання про те, чи не поставимо ми плями, якщо ми на вологе обличчя, яке тільки після тону, ми нанесемо контуринг.
Дівчатка, якщо у вас якісні матеріали, абсолютно ви там нічого не понаставляєте, ніяких плям. Наприклад, якщо, ну от, єдина вам моя порада, якщо ви берете вологу текстуру, да, вологу текстуру і хочете нанести на неї контурування, щоб воно не лягло плямою, то вибирайте злегка з шиміром. І тоді воно ляже класно, тому що з шимером текстура вона більш пластична. Якщо ви візьмете абсолютно матову текстуру, тут я, мабуть, не дам вам гарантію, може щось і ляже. Але люкси, зазвичай вони такої якості, що взагалі нічого ніколи не стається, ніяких сюрпризів. Тому він і люкс, тому він там, да, і коштує. Да, можна взяти там щось подешевше. Проф, до речі, як і люкс, да, він ніколи не дає таких сюрпризів. Можна взяти щось подешевше, якщо ви там вмілі ручки, ви накладете, повірте мені, і Ruby Rose ви накладете розкішно. І будете виглядати розкішно, якщо ви знаєте, що як працює. Але ж це, знаєте, зовсім якийсь інший настрій взяти дорогу річ. Це вже якийсь такий трошечки інший рівень. Ваш інший рівень, тому що для того, щоб купити дорогу річ, треба більше зробити, а це вже стимулювання до якогось розвитку. Да? Якщо ти хочеш більше заробляти, то ти маєш бути краще, трошечки краще, трошечки розумніше, десь трошечки фартовіше. Сьогодні у нас з вами французька тема і <laughs> філософія. Дивіться, ось проконтурувала обличчя і хочу носика. До речі, можна це все зробити одним пензлем. Я роблю сьогодні це скошеним пензлем. Так, проконтурували. Можна трошечки отут впадинку проконтурувати вже, щоб з'явились певні западинки, об'ємчики. Ну що, нормік? М? Готую для вас лекції. Це, скоріше за все, буде в рамках онлайн-курсу, але я вам готую лекції, де прям дробно-дробно я буду розказувати про типи очей, про типи обличчя, про типи губ, про типи носів, про скули. Все це, як це можна скоректувати або як це можна підкреслити. Взагалі для профвізажистів, і якщо вам теж цікаво, це знати обов'язково, да? Типи обличчя, що з ними зробити. Але особисто моя філософія, хочу трошки підсвітлити, особисто моя філософія про контурінг, Або навіть не про контуринг, а про якісь зміни в своїй зовнішності, в мене достатньо філософська. Тому що я психолог за освітою, і я вам чесно скажу, що треба себе приймати такою, як ви є, і перетворювати недоліки, тому що у нас немає недоліків, ми всі реально ідеальні. Перетворювати недоліки на фішечки. Подивіться на зірок Голлівуду. Які зовнішності ви запам'ятовуєте? Ви не запам'ятовуєте стандартні зовнішності, які зараз тенденція робити, да, у косметології. Губи, скули, і вони всі схожі. А де ж індивідуальність? Барбара Стрейзанд, да? Сара Джесіка Паркер. У них нестандартні носики, але завдяки цьому ми їх любимо. Да? Завдяки цій незвичайній зовнішності. Кіра Найтлі, Наталі Портман, у них такі вивернуті скули, в мене досить схожі скули. І ми їх любимо за це. То чому ж ми в собі хочемо щось коректувати? У мене сьогодні буде багато філософії. Але профвізажистам це обов'язково знати, як скоректувати різні типажі. Так, ну що, контуринг у нас готовий. Переходимо до наступного етапу. Кісточку і прямо під нею прокладаємо контурування. Намацали і контуруємось. Бачите, як зразу класно видно. До речі, питання про те, чи не поставимо ми плями, якщо ми на вологе обличчя, яке тільки після тону, ми нанесемо контуринг. Дівчатка, якщо у вас якісні матеріали, абсолютно ви там нічого не понаставляєте, ніяких плям. Наприклад, якщо, ну от, єдина вам моя порада, взяла вам палеточку сьогодні Dior. До речі, я дуже люблю такі кольори. Вони коричневі, але трошечки з якоюсь такою розовиночкою. І так, все по класиці. Беремо золотавий колір, ось він тут золотавий, і наносимо на повіко. Повністю на все. Це дасть нам такий трошечки сяючо вологий ефект. До речі, я брови достатньо давно не вищіпувала. Вирішила зробити такий прям геть-геть натуральний образ. Такий європейський, знаєте.
Тепер візьму ось такі димчасті. Вони насправді такі трошки темніші. Зараз сонечко сяє і не сильно видно, що вони темніші. Так, якщо в тінь, ми ними пропрацюємо ось цю складочку. Зараз ви побачите, що вони більш темніші. Бачите, як вони малюють класно. І я хочу прокласти прям ось так, ось таким сонечком. Аж сюди заходячи. Тобто тут у нас сонечко встало, а тут у нас обрій. І ось малюємо цей обрій, розтушовуємо, щоб м'якенько було. Але мені хочеться залишити ось цей варіант такого кругляшку. Так, і на другому ще один обрій малюємо в нашому маленькому Парижі сьогодні. Так, яке сонечко сьогодні. Тепер візьму такого малюсінького пензлика і хочу пропрацювати нижню лінію. Нижню лінію буду пропрацьовувати більш темніше. Вони майже однакові, один більш оцей прохолодніший, оцей трошечки тепліший. Пропрацюю нижню лінію прям теж таким сонечком. Ще один обрій малюємо. Так. Досить просто. І в нас зразу виділяється око. Тобто обрій тут, тут і знизу. Це, до речі, класний лайфхак, коли ви хочете збільшити око. Не зробити його більш таким розкосим, а саме видовжити по ширині. Візажисти кажуть про те, що є падаюча вісь і її підкреслювати не можна. А от я вважаю, що у французькому вайбі не те, що не можна, це треба. Так. І трошечки тушанемо наш обрій. Бачите, він такий прям темніший. Так. Брови я активно зарощую, тому я взяла такий, і не буде на них сьогодні акценту, тому що буде акцент на губах. Тому я просто промалюю їх, до речі, в мене олівець для блонду. Він геть, бачите, майже білий. Але дивіться, як він малює.
Такий, знаєте, відбувається меджик. Він дійсно круто малює. Гляньте, наскільки вона стала більш вираженішою і темнішою. Бачите? Пробільчик активніше. Тобто деякі олівці, все залежить від вашого натиску. Якщо ви натиск трошки збільшуєте, він малює інтенсивніше. Якщо ви натиск зменшуєте, він малює менш інтенсивно. Це буквально пару штрихів і бров є. Бров готова. Я не профарбовую ось тут, тому що тут в мене вона росте такими, знаєте, з пробілами. А оскільки все-таки в нас є тренд на те, щоб більш розташована була голівка, то так і залишаємо. Такі якісь як карамельні брови в мене сьогодні. У мене ще є одна француженка, Ланком Гіпноз, для гіпнотичних вій. Я люблю такі активні, активні, густі, лахматі вії. Тому я завжди обираю туш, щоб вона класно наслоювала. І іноді проходить деякий час після того, як я вії відкрила і починаю користуватись. Для того, щоб була більш така в'язка, іноді в мене дві туші. Одна свіженька, я роблю такі, знаєте, ідеальне розділення. А потім в мене туш, яка вже трошки постояла і стала така більш в'язка, і вона класно наслоює. Це теж такий невеличкий лайфхак. Для того, щоб розширити очі, треба також промалювати ось ці такі лучики. І причому ці лучики ми малюємо тільки по центру. Ну, я маю на увазі більш активно, да, по центру. Тоді у вас око ось таке буде. Якщо ви промалюєте сюди, воно видовжиться. Це як, знаєте, за допомогою профарбовки або проклейки штучних вій можна скоректувати вже трошечки повіко в сторону більш круглішого або більш розкосого. Для спекотних французьких поцілунків нам треба буде червона помада і червоний олівець. Я взяла сьогодні Dior під номером, де тут номер?
Три дев'ятки. Руж Dior. А також в мене ще є улюбленець червоний мейкап ательє, це чиста Франція, професійна. Давайте сьогодні вже для чистоти експерименту все люксом будемо малювати. Бантик малюємо. Можна, звичайно, вибирати трендові якісь губки, да? Зараз таких дві тенденції. Це ось такий бантичок високий, який вищий йде, ніж ваші губки. Або такий прям скругляти цю всю справу. У мене сьогодні буде бантичок трошки вище. Ось дивіться, як, до речі, ловить сонечко ваш об'єм губ. Ось у мене, бачите, світиться над губкою. Хоча, по суті, туди я хайлайтерів ніяких не накладала. Вам все може підказати освітлення, світло. Де у вас тіні, де у вас світло, де у вас об'єм, що можна підкреслити. До речі, чого пухленькі губки вважаються більш сексі? І чому всі там ганяємо до косметологів з цими філерами? Тому що по психології вважаються пухкенькі губки більш чутливими. І так і хочеться потонути у поцілунку у цих губках. До них, так сказати, приєднатися. Якщо ми промальовуємо рівно, то буде така теж об'ємна губа. В'язкий достатньо олівець, і якщо він в'язкий, він, відповідно, буде стійкий. Якщо у вас олівчик малює прям, знаєте, як така масліце, то він не буде стійкий, там дуже багато жиру. А якщо він так трошечки підлипає, це значить, що він швиденько висихає і буде довго триматися. Ще один вам лайфхак. І помада. Помаду теж я сьогодні взяла Dior під провокативним номером 666.
Да. Навіть не знаю, більш спокусливіші губи, мені здається, виглядають саме у матовій текстурі. Хоча, по ідеї, саме у глянцевій. Тому що вологі губки завжди, знаєте, так, ой, ніби ви трохи спітніли або облизали губки. Це теж дуже сексі, тому використовують для спокуси, використовують більш вологі губки. Але якщо ви йдете на вечір, саме у червоних, я б рекомендувала вам матову текстуру, тому що вона, принаймні, нікуди не дінеться. А блиск, особливо червоні кольорові блиски, вони почнуть кудись там підтікати і треба буде поправляти. Ох, не зря ця помада 666. М? Додатково трошки хочу дорум'янитись, і в мене Chanel, ось такі рум'янчики. Це однозначно такий мій топ, який я ще раз куплю. Ідеальний колір, він такий беж, прям ідеальний беж, як я люблю. Він достатньо і прохолодний, і достатньо, ну, такий, якийсь він теплий, холодний, дуже схожий, до речі, кольором і на мак, але він трошечки з шимером. А я люблю, коли скулки блищать. До речі, так теж можна. Але бачите, коли червоні губи, я люблю, коли тут все-таки більш таке стримане. Тому я беру такі кольори. Да? Я не беру рожевий, який в мене є. Я беру більш такі стримані кольори. Скажіть, по-іншому засяяв наш червоний беретик з такою подачею. Але, що я вам скажу чесно, що мейк без гарної подачі не спрацює. Дивлячись, як ви цей макіяж понесете. І в чому. Я вважаю гарним додатком до мейку новенька білизна. Якщо зацікавить, де я купила, напишіть мені в коментарях. Скину в особисті посилання. Любі мої, Будьте коханими, кохайте, робіть макіяжі для кохання або для любові, до себе, звичайно. Тому, для того, щоб нічого не пропустити, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і давайте розвивати наш розкішний український YouTube разом.